У мене відпало вже говорити про творчість, <laughs> задавати це питання, бо вона пише: трохи іронії наостанок. Найневдаліше, як на мене, твердження. Під час зустрічі поетеса розповідала про свій творчий шлях. Я не знаю, як там в інших поетесах, поетес, а що до себе немає жодного творчого шляху. Є мрії, є кроки, є пошуки, є знахідки, є висновки, є враження, є мовчання, є діалоги, є любов, є біль і є я. Будь ласка, Тетяна Яровицина.
Нас зібрала така подія, книжка, яку я дуже обережно відпускаю від себе. Вона так ретельно складалася в такі досить складні моменти мого життя, коли ти фізично не здужаєш, але, як каже один мій колега, коли ти хворієш, ти дивишся на світ чесніше. Також це такий етап, коли я замислилася про збірку серйозно, це був двадцять другий рік. У мене був досвід, можливо, відмінний від е, такого загальноукраїнського, але цей досвід переживає п'ять-шість мільйонів українців, мамів із дітьми. Я також виїхала на початку не зі своєї волі. Мене, ну так сказати, мене пообіцяли, що я тільки до кордону, мені пообіцяли, а зрештою сказали, ти мама, ти їдь. Ця збірка «Я є», вона як більше, знаєте, вихід із тіні, тому що в якийсь момент людину більше не влаштовує залишатися в тіні. Це був болючий вихід з тіні, був протест, був, було означення власних меж. Бо коли ми є в тіні, то в житті є дуже багато, всередині нас дуже є багато а, а, такої пасивної агресії, яка руйнує і ламає людину. І почалося самозцілення. Білку зупинити неможливо. І все, що ви бачите, це коли е, білочка сіла, вивірка сіла на подумать, буквально якісь, якась мить, і її впіймав фотограф. Пам'ять. Я не забуду. Я посаджу квітник в пам'ять про тих, хто так непоправно зник з-перед очей і вислизнув із обіймів. Та попри біль у серці моїм росте, що б не хололо зраджене і пусте. Хтось замилується і в серце отих людей прийме.
Так повелося, пам'ять в моїм житті вперто воює з темрявою світів, вперто світліша, кріпне із року в рік пам'ять. Всюди, всякчас дається мені взнаки, робить життя прозорішим і чітким, а робить героїв вічними навіки, нас нами. Що то життя, відколи воно просте, пам'ять про когось справдиться, проросте, перебуяє, перецвіте інших. Вперто продовжить пнутися крізь часи і берегтиме дотики й голоси, вірно чекатиме світла, води і сил, віршів. Пам'ять благає поглядів і тепла. Їй необхідно знати, що вберегла, чи то героя вбив, чи то дитя обстріл. Буде чекати сонечка і роси. Тільки б плекати спомини стало сил, тільки б любити серденько стало сил вдосталь. Що ж бо, скажи, залишилось смертним нам раду давати пам'яті й бур'янам, вперто давати нервам, жалям і снам раду, вперто шукати спокою у собі, бути комусь опорою у журбі і берегти найвище, що є в тобі – правду. І ще один вірш, який, який, власне, дав назву цій збірці. І фактично вона би, ця назва могла би бути довшою, але я її трошки скоротила. Мамо, невже два роки пустки, а мої три? Рідні вщухають соки в дереві без кори, в пам'яті, що без шкіру пнеться в чужі світи. Мамочко, серце вірить, звідти не бачиш ти болю, війни, надриву. Бракне твого тепла. Як же було важливо, мамо, що ти була. Мамо, стаю тобою. Мамо, живу, як ти. Впоратися з бідою, мовчки допомогти, просто помити посуд, просто навести лад, і не плекати осуд, і не шукати вад. Вірити і чекати, думати про своє, і зрідка лише вмикати вогник. Не плач, я є. Я пам'ятаю наш попередній захід, і тут в залі сидів наш друг, прекрасний український поет, учасник подій революції на Майдані, Революції Гідності, бойовий медик, який мав перший бойовий досвід на початку російсько-української війни. Він повернувся, одружився, вони мріяли зі своєю дружиною Мариною про нормальне життя. Ігор Мисяк, письменник, бойовий медик, захисник України. Загинув першого квітня двадцять третього року неподалік села Богданівка Бахмутського району Донеччини. Під час евакуації поранених побратимів медичний екіпаж, у складі якого він був, потрапив під ворожий мінометний обстріл. За два місяці Ігорю виповнилося б тридцять років. Честь. Скільки ж часу повинно минути, щоб трішки загоїлось місце спазму? У ділянці душі, що не хоче покути. І вірити, ми не разом. Не здійснились, зависли у часопросторі спільні надії й плани, бо війна. Хтось байдужий тихенько осторонь. Йдуть титани, йдуть і вірять у гідність, правильність, вірність рішень. Йдуть боротись за рідне, справжнє, найважливіше. Залишають коханих, книжки і вірші, стають на чати. Світ рятують і йдуть у тишу. А нам втрачати, сумувати, вплітати у теплі спогади їхню вдачу, чистий усміх дитини, яскристий погляд і світ юначий, їхню втому, надійні руки і вірні плечі, обертатись на біль розлуки і клич лелечий, і молитися болеспинно, щоб сили стало, пам'ятати, щоб довго-довго жила людина, не проминала. Я думаю, у кожного з вас є такі люди.
Такі, як ти, живуть на три життя вперед, такі, як ти, ідуть і без сліду не зникають, освітлюючи путь, продовжуючи трем, утверджуючи суть, очима пропікають. Ти так багато міг, ти так багато вмів, і без вагань ішов точити крівцю вражу. Кого шукав, знайшов, кого встиг зберіг, кого зумів зігрів, кого любив, наснажив, кого шукав, знайшов, кого встиг зберіг, кого зумів зігрів, кого любив, наснажив.
Ти жив, як на межі, мов знав усе мене, були щасливі всі, хто знався із тобою, ти з гідністю прожив одне життя земне, у силі і красі лишилося ще двоє, коли остання путь задовга й заскладна, а пам'ять у серцях засвітла й заболюча, нам пам'ятати й тих, чия у цім вина. Ще дужче нам пам'ятати й тих, чия у цім вина. Ще дужче, такі, як ти, живуть на три життя вперед, такі, як ти, ідуть і без сліду не зникають. Такі, як ти, живуть на три життя вперед, такі, як ти, ідуть і без сліду не зникають.
Україна – це вибір, чи сином землі, чи ніким. Україна – це ми, а не попіл та я і край мене. Україна – це мур, що стоятиме сотні віків. Україна – це світ невідкритий, тому незбагненний. Україна – це вчинок, це суму відчайдушних вагань. Другу допомогти, а чи досі незнаній людині. Хто ще не зрозумів, Україна – це дар, а не дань. Будьмо віддані їй небезпечній своїй Україні. Будьмо віддані їй небезпечній своїй Україні. Україна – це дух, це війною надірвана плоть. Україна – це кров з найріднішої свіжої рани.
Україна – це біль, біль, який доведеться збороть. І ніяких але ж, бо інакш країни не стане. Україна – це дім, до якого не стелено шлях. Україна – це Крим, і Донбас, і Полісся, і Карпати. Україна – це мати з обличчям в гірких ручаях. Це маленьке дитя на долонях у тата солдата. Це маленьке дитя на долонях у тата солдата. Україна – це безмір юнацьким очам осяйним. Це ядучо терпке відчуття наджорсткої провини. Попіл в грудях батьків, так же сталось нам жити з ним. Бо без нього немає ні нас, ані у нас України. Хто ще не зрозумів, Україна – це дар, а й далі. Ми віддані їй небезпечній своїй Україні. Ми віддані Україні.
Я би хотіла прочитати вірш, щоб ви розуміли, чому все ж таки білки. У мене в дворі живуть білки, з усіх боків живуть білки. І я дуже люблю спостерігати, які у них стосунки зі світом. Так ось. З воронами вони воюють, з сороками вони воюють, з котами вони теж не дуже товаришують. От, власне, вірш називається «Перед стрибком». Він став для мене в якомусь сенсі знаковим, коли я зробила стрибок, виходить, в дві тисячі кілометрів. Для люду нібито дрібниця, насправді ж диво крайове. У серці рідної столиці маленька вивірка живе. Ой, як мені було до серця щоденно бачитися тут. Та справи кепські, доведеться рудій змінити цей маршрут.
Не вийде більше скоком боком. Спиляли вишню, хай їй грець. Тут вражий кіт, а ген сороки, і годі рватись на простець. Додолу зась. Безвіте небо утому скупчує свою. Так хай там як, додомцю треба. Дашок принишкла на краю. Життя кладе такі маршрути, що й потикатися не варто. Хвостом рудавим крутить, крутить, аби узяти дужий старт і безмір летом подолати. Правує крихітним клубком прозорий хвостик білченяти. Перед стрибком, перед стрибком. З вікна дивлюся винувато, досада длубає мене. Що вирішить руда? Чекати? Чи здужає? І дострибне? Оце питання, воно мені не давало спокою.
Я Таню дуже люблю, ви знаєте, вона мені як рідна дитина. Тому що воно таке витончене, воно таке чутливе до всього, що навколо. І вона побачить те, що ми десятеро не побачимо, а вона побачить і відчує, головне відчує його. Присвята матері полеглого героя. Він не хотів би, мамо, ваших сліз. Повірте, сину, у запальному серці гадку ніс, що ви красива. За цю красу і щастя йшов на страх. За вас, матусю, за світ гостинний в маминих очах, за велич в русі. І попри долю віддану хистку, як вічне чудо, він завжди вас любитиме таку і поряд буде. Любов – єдина сила на землі, що не вмирає, а ми лиш гості, літні чи малі, у небокраї. І хай доба зневіри на порі, ми тут єдині, нам всім украй потрібні матері і Україні. Бо хто ж любов'ю зросить кожну мить, насіє квіти, тому ясніше, матінко, й жить, і живіть, вчіть світ любити. Він не хотів би, мамо, ваших сліз.
Дякую за слова, що ви кажете в мою адресу, і дякую за те, що ви робите насправді самі. Ви знаєте, ви для мене взагалі такі, от якщо можна це порівнювати людину і брати такі художні тропи, це оксиморон. Оксиморон, людина оксиморон, в якій поєднується непоєднуване. Це сила і ніжність, це така чутливість і, і якась така непереборна впертість, така життєва.
Ви кажете, це наполегливість. Що ж це непогано.
Наполегливість, впертість. Ні, впертість чого? Це теж така хороша актуальна здібність психотерапії. Я ще би хотіла б, я не знаю, це, мабуть, не скромно, а прочитати присвяту собі, яку Таня мені написала у цій книжці, тому що я її ще жодного разу не читала, а на презентаціях була. І я коли її читаю, так в себе вдома там, то мені якось, ну, знаєте, настільки хочеться плакати, чи я не знаю, від якогось такого катарсису, від того, що людина теж на твоїй хвилі, і що ми всі разом. Чуйній психологині Тетяни Вишко, її книзі «Дихай і живи», написані в окупованій Бучі, і нашим спільним цілющим вечорам. Цілющі вечори – це те, що в нас, ви знаєте, багато хто прийшов з цілющих вечорів зараз, і це теж дуже приємно, тому що ще, це, це ще раз доводить те, що ми разом і разом справді легше. Це ж яку треба мати вдачу, щоб любити на, три, на тлі загрози, щоб ясніти на тлі загрози, щоб єднати на тлі загрози. Я сьогодні від щастя плачу, мов би хтось мене розморозив. Це ж яку треба мати силу, щоби стерпіти біль пекучий, щоби вдарить об землю лихом, у біді народити книгу. Чуєш, як в простому дихай, між рядками зітхає буча, чад біди видихає буча і стає незборимим тилом. І на ранок ясним рефреном, після обстрілу лист недремний, глянь, краса і снага повсюди, а життя воно завжди буде. Очі вгори підіймуть люди, крила гордо розправлять люди, бо ж уміють любити люди, так по-янгольськи, недаремно. Це ж яку треба мати вдачу, я сьогодні безжурно плачу. Також безжурно плачу від того всього, що людина бачить.
У мене за Дніпром срібло, немов сльози стоять ляльки, які і котрої тягнуть руки дротів, що та коли мене потікає.
Що ти робиш зі мною, осене? Я ще мрію простоволосою, в літній сукні ногами босими, йти по рідній святій землі.
Милуватися в лузі квітами, що так щедро дарує літо нам, та очима вже сумовитими в небо дивляться журавлі. Нещодавно мені наснилося, що ти, осене, забарилася, та на ранок дерева вкрилися ніжним золотом сивини. Я люблю тебе, осінь різною, безтурботною, злою слізною, та найбільше люблю я піснею і не бачу тім вини. Я люблю тебе, осінь різною, безтурботною, злою слізною, та найбільше люблю я піснею і не бачу тім вини. Ти виблискуєш днями гожими, на замріяну казку схожими, осягнути ніяк не можу я велич лагідну і німу. Серце повниться хвилюваннями від приходу такого раннього, знай же, осене, до останнього сукні літньої не зніму. Нещодавно мені наснилося, що ти, осене, забарилася, та на ранок дерева вкрилися ніжним золотом сивини. Я люблю тебе, осінь різною, безтурботною, злою слізною, та найбільше люблю я піснею і не бачу тім вини. Я люблю тебе, осінь різною, безтурботною, злою слізною, та найбільше люблю я піснею і не бачу Тім вини, і не бачу тім вини. І не бачу у тім вини.
Цей вечір був дійсно теплим і таким атмосферним. Тож тримаємося, робимо все для нашої перемоги. І щиро дякуємо нашим захисникам, які зараз знаходяться в неймовірних умовах в окопах, які боронять нашу Україну. І ми впевнені, що ми обов'язково переможемо. У нас іншого шляху немає. Миру, добра і перемоги нам всім!
У мене за Дніпром снібло на острові зелені ляльки які. І по траві тягнуть руки дронів шукати. У мене.